Доброго дня, шановні підписники та гості сторіночки. Вас вітає компанія Alter Air, мене звати Оксана, і сьогодні ми з вами знаходимося на ще одному нашому реалізованому об'єкті. Ми знаходимося в село Крушинка, це будиночок двісті квадратних метрів. І зараз я вам більш детально розкажу, що ми тут реалізували, ми пройдемося з вами по об'єкту та подивимося все. Давайте я вам спочатку коротко розкажу, що ми тут зробили, а потім підемо далі. У нас спроєктована система вентиляції на базі чеського обладнання Jablotron. Ця система працює по змінній витраті повітря. А зараз ми підемо до установочки, і я вам покажу і розкажу більш детально, що це взагалі таке. А зараз ми з вами знаходимося в майбутньому котельному приміщенні. Зліва від мене ви бачите скарб. Це вентиляційна установка чеського виробництва Jablotron. Вона і є серцем всієї системи. Система зі змінною витратою – це означає, що установка працює по датчикам С О два. Вона бачить приріст С О два в якійсь зоні, наприклад, в спальні, вітальні або дитячій кімнаті. І саме туди перенаправляє всі потоки. Перенаправляє потоки вона завдяки вав-клапанам, які ви можете побачити наді мною. На даному етапі у нас вже змонтована система повітропроводів, вав-клапани, установка робить пробний запуск, а всі необхідні елементи системи, такі як датчики С О два, дифузори та буст-клавіші, будуть змонтовані пізніше. До речі, про буст-клавіші. Я вам про них не розповіла. Буст-клавіша – це клавіша підсиленого витягу повітря. Вона монтується в глибокий підрозетник з клавішею без фіксації у вимикач світла. Це означає, що людина, заходячи в брудну зону, така як санвузли, ванна, вона вмикає буст-клавішу. Її можливо запрограмувати від двох до дев'яноста хвилин, щоб вона активно почала витягувати повітря з даної зони. Буст-клавіша на кухні у нас має трішки інший принцип роботи. Вона у нас буде змонтована в повітропроводі е, кухонної витяжки та працювати по пресостату. Зараз більш детально вам розкажу про принцип її роботи. При активації кухонної витяжки також буде і активовуватися наш буст кухня. Таким чином, вентиляційна установка буде піднімати обороти до максимуму та намагатися витягнути максимальну кількість повітря в зоні кухні. І подача повітря з усіх зон відкриється на максимум, щоб зробити підпір повітря. Також, якщо ви можете звернути увагу, у нас встановлені чотири шумоглушники на нашій вентиляційній установці, і один із них трішки менший. Це необхідно для того, щоб в подальшому встановити маленький тепловий насос Cool Breeze. Сам тепловий насос буде встановлюватися на заборі повітря із приміщень. Це необхідно для того, щоб максимально охолодити повітря, яке ми забираємо з приміщення, Щоб додатково охолодити рекуператор та за допомогою адіабатного охолодження охолоджувати повітря, яке ми будемо подавати в приміщення. Рекуператор в даній установці хоч і не являється ентальпійний, але принцип його роботи побудований так, щоб повертати не тільки тепло, а й вологу назад в приміщення. В даній установочці в нас уже є два фільтра. Один фільтр – це еф сім, а другий жэ чотири. еф сім у нас встановлений на заборі повітря з вулиці, щоб максимально очищувати повітря, яке ми забираємо від пилу та брудних частинок. А жэ чотири у нас знаходиться на заборі повітря з будинку. Він необхідний нам для того, щоб захистити просто рекуператор від пилу, який знаходиться в будинку. Сама вентиляційна установка в нас знаходиться на рамі. Це необхідно для того, щоб в подальшому підключити її до сифону та вивести все в загальну систему каналізації. На даному етапі ми робимо пробний запуск по чорновому етапу. А в подальшому ми вже змонтуємо всі необхідні елементи та проведемо вам екскурсію по готовому ремонту. Не забувайте підписуватися на наші сторіночки Instagram, Facebook, YouTube, а також у нас з'явився TikTok. Не забувайте за нами слідкувати, далі буде багато цікавого, а особливо на цьому об'єкті. До нових зустрічей!